Друзі, я вас вітаю! Дивіться, яка апетитна в мене страва. Якщо я вас спитаю, що це таке, ви скажете, звісно, це грибочки. Так то так, за формою це грибочки, але за складом це картопля з крохмалем. Це так звані картопляні грибочки по-корейськи. Корейські страви я ще не готувала, це мій перший досвід. Вони дуже-дуже смачні. Щоб їх зробити, ви маєте взяти картоплю, крохмаль або картопляний, я брала кукурудзяний, і сюди треба декілька соусів, ну, як мінімум, соєвий соус і якийсь соус чилі, або солодкий, або гострий, як ви полюбляєте. Ну, а часник, олія, якась зеленушка, я думаю, у кожному домі є. Тож пропоную вам приготувати цю страву. Бачите, поступово грибочки збільшуються у розмірах і вспливають на поверхню. Ще пару хвилин, і після того, як вони на поверхню піднялися, і вони будуть готові для наступних дій. Грибочки готові, тепер їх треба витягнути та покласти у таку дуже-дуже холодну воду. Я навіть льоду туди додала, бачите? А тепер готуємо соус. Це ж головне у цій страві. Варіантів може бути багато, я бачила, але обов'язково соєвий соус або ж якийсь інший на основі соєвого. В мене ще є хайсін соус, тож я його теж додам. Додають якийсь гострий соус. В мене є такий гострий чилі. Можна додати чилі перець просто молотий.
Я додам ще трошки кунжуту. Можна додати подріблені горішки, кешю або арахіс я не буду. І іноді додають цукор, іноді мед. В мене є такий рідкий мед, ось я його і додам. І зеленушка. В мене коріандр. Можна додати зелену цибулю, наприклад, теж як варіант. І обов'язково йде часник. Його можна нарізати дрібними шматочками і прямо сюди додати, а можна його на олії посмажити і налити у грибочки, бо завершальна така нотка – це гаряча олія. В мене буде олія соняшникова. В одному з варіантів я бачила олію авокадо, ну, якось немає в мене сьогодні вдома <laughs> олії авокадо. Я думаю, що соняшникова теж піде. Я вирішила, що я додам часник і такий сирий сюди в соус, і частину ще трошки підсмажу на олії, і гарячою олією буду заливати грибочки. Грибочки я через дуршлаг звільнила від води. Заливаю соус, в мене там вже олія закипає з чесноком, і гарячою олією заливаю всю цю красу. І швидко треба все це перемішати.